Уявіть собі, ви на фінальній ділянці довгого марафону. Ви подолали кілометри через жертви, радощі та незліченні перешкоди. І ось ви досягли того моменту, коли кожен крок має значення, де один невдалий крок може дорого вам коштувати, і саме тоді з'являється хтось, хто намагається перегородити ваш шлях. Брат, партнер, друг, можливо, навіть сусід. Абсолютно ні. Будьмо відвертими. На цьому етапі вашого життя останнє, що вам потрібно, це нести тягар вимог інших людей. Ви тут не для того, щоб бути чиїмось рятівником чи жертвувати своїм спокоєм заради порожніх обіцянок чи почуття провини, яке ніколи не було вашим. Це ваше життя, а не їхнє. Давайте будемо відвертими. Є люди, які просять те, чого ніколи не повинні просити. Речі, які крадуть ваш час, вашу енергію, навіть ваш душевний спокій. Це прямий удар по вашому щастю, і цього не можна допустити. Ви коли-небудь відчували себе так, як емоційний банкомат, або, що ще гірше, як гребете на човні, що тоне, поки всі інші просто спостерігають. Пам'ятайте, ми тут, щоб відкрити вам очі та сказати те, про що інші не наважаться. У цьому відео ми поговоримо про речі, про які ніхто ніколи не повинен просити вас на цьому етапі вашого життя, тому що все, що позбавляє вас спокою, просто того не варте. Тож залишайтеся з нами до кінця. Це може бути саме тим знаком, що вам потрібно зачинити двері, які ви ніколи не повинні були відкривати. Одна з таких речей – попросити взяти на себе відповідальність за щось, що не є вашим. Скільки разів ви казали «так», тому що, як ви глибоко всередині знали, не було вашою проблемою. Забагато разів чи не так? Найгірше те, що ви усвідомили це лише один раз. Ви вже несли тягар, який ніколи не був вашим. Ці історії часто починаються з невеликої послуги, невеликої допомоги, лише цього разу чи надзвичайної ситуації, і раптом ви потрапляєте в ланцюг, який тягне вас глибше, навіть не помічаючи, що почалося, коли опора перетворюється на стовп, що тримає все. Чим довше це триває, тим важче відпустити. Подумайте про це, що відбувається, коли за мотузку постійно тягнуть, поки вона вже зношена, вона рветься, і ця мотузка не це ви. Вас використовували як рятівний круг, а тепер вони очікують, що ви будете тримати плавучий човен, який давно мав би плисти сам по собі, але ви не є рятівним кругом. Вам не потрібно бути таким, бо тут на кону не лише ваш час чи ваші гроші, це ваше, це ваш спокій, ваше емоційне здоров'я та ваше життя. Просити вас взяти на себе те, що не ваше, потім це як дати вам важкий вантаж і піти, очікуючи, що ви з ним впораєтеся, а ви з любові несете його, бо хочете допомогти, бо не хочете, щоб вас сприймали як егоїста. Але дозвольте мені сказати вам дещо, що не є допомогою. Це зловживання. Ви зробили свою частину роботи, ви виховували, працювали, віддавали, любили та жертвували більше, ніж хтось міг би собі уявити. То чому ви продовжуєте триматися за те, що ніколи не було вашим? Подумайте про це. Ви не банк, але люди просять грошей. Ви не няня, але вони залишають онуків з вами, ніби це ваш обов'язок їх виховувати. Знову ж таки, ви не медсестра, але вони очікують, що ви будете піклуватися про всіх, ніби це ваш обов'язок, ніколи не питаючи, як ви себе почуваєте. Якщо ви кажете «ні», якщо ви кажете, що не можете чи не хочете, раптом ви стаєте поганою людиною.
Вас судять, критикують, змушують почуватися винними, але хто судить їх за те, що вони поставили вас у таке становище? Правда в тому, що багато людей користуються вашою любов'ю та почуттям відповідальності. Вони бачать у вас ресурс, а не людину. І це боляче, тому що ви віддаєте все, а натомість отримуєте мало або нічого, тільки більше вимог, більше звинувачень, очікування, що ви продовжуватимете віддавати, навіть не думаючи про себе. Це непробачно, це як бути парасолькою. Усі біжать до неї, коли починається дощ, але як тільки шторм минає, ви залишаєтеся там мокрими та забутими, поки всі інші живуть своїм життям. Скільки ще разів ви дозволите собі так використовувати? Дозвольте мені сказати вам дещо важливе. Це не любов, це емоційне насильство, і неважливо, чи воно походить від дитини, брата чи сестри чи друга. Якщо люди перевантажують вас речами, які вам не під силу нести, крадучи ваш спокій. Тобі не потрібно з цим миритися. Тобі не потрібно казати так, лише тому, що важко сказати ні. Коли хтось просить зі сльозами, солодкими словами чи емоційним шантажем, замаскованим під прихильність, саме тоді тобі потрібно запитати себе, чому я маю платити ціну за їхні помилки? Це не про егоїзм, це про повагу. Повага починається з тебе. Якщо ти не встановиш межі, ніхто не зробить це за тебе. Продовження прийняття тягарів, які тобі не належать, лише зробить тебе виснаженим, розчарованим і невидимим. І це помилка, яку ти просто не можеш собі дозволити. Життя коротке, і на цьому етапі ти заслуговуєш на те, щоби прожити його в мирі. Ти заслуговуєш на час для себе, щоб насолоджуватися тим, що ти побудував, відпочивати, робити те, про що завжди мріяв, не гасити пожежі, які розпочали інші, або бути системою підтримки для людей, які відмовляються стояти на ногах. Відкрий очі. Якщо ти відчуваєш себе в'язнем відповідальності інших людей, час розірвати ці кайдани. Йдеться не про те, щоб пропонувати допомогу у важкі моменти. Йдеться про те, щоб нести тягарі, які ніколи не були вашими. І дозвольте мені прояснити. Це одне з тих рішень, які кричать: не робіть цього. Перестаньте тягнути за собою почуття провини та емоційні борги, які належать іншим. Життя не чекає, і те, що ви ігноруєте сьогодні, завтра буде ще важчим. Запитайте себе ще раз, чому ви все це добре несете. І якщо ви не можете знайти вагомої причини, час відпустити, бо ніхто не подбає про вас краще, ніж ви самі. Давайте поговоримо про один поширений приклад. Якщо вас просять позичити грошей, якщо це не справжня надзвичайна ситуація, навіть не розглядайте це. Уявіть собі, ви насолоджуєтеся ранковою кавою, дивитеся у вікно, насолоджуєтеся моментом спокою, і раптом дзвонить телефон. Це хтось із близьких вам людей, можливо, дитина, брат, сестра, родич або навіть старий друг. Це вже одне дивно, бо вам майже ніколи не телефонують. А коли ви відповідаєте на слухавку, ви розумієте, що вони не перевіряють, як ваші справи. Вони телефонують, щоб попросити грошей, і ми говоримо не про одноразову послугу. Все починається як тимчасова позика і поступово перетворюється на бездонну яму. Так починається історія про те, що ніхто не хоче жити, і те, що здається простим актом доброти, може перетворитися на одне з найгірших рішень у вашому житті.
Позичати гроші на цьому етапі вашого життя – це як передати ключі від свого будинку та сподіватися, що вони повернуться недоторканими. Скільки разів ви чули історії, де цього не відбувається? Це сумно, але це правда. Позичаючи гроші, ви часто жертвуєте своїм душевним спокоєм, своєю емоційною стабільністю, а іноді навіть своєю довірою, що є прямим ударом по вашому щастю. Це той час у вашому житті, коли після стількох важких зусиль ви повинні насолоджуватися спокоєм, за який боролися, не ризикувати. Позичання грошей зараз може стати одним із найдорожчих рішень, які ви коли-небудь робите. Це не егоїзм, це самоповага, тому що те, що здається благородним сьогодні, може стати особистою катастрофою завтра. Уявіть, що через раптові проблеми зі здоров'ям вам знадобляться гроші, які ви позичили, що б ви зробили? Йдеться не про скупість чи відвернення від когось, хто вам не байдужий. Йдеться про те, щоб захистити себе від того, щоб залишитися ні з чим. Поки інші користуються вашою добротою, ви розумієте, що те, що починається як просте прохання, може закінчитися непотрібними болісними наслідками, прямим ударом по вашому спокою та благополуччю. Це як залишити свої двері навстіж відчиненими, сподіваючись, що ніхто не зайде і не забере те, що ваше, а коли ви це помітите, вже буде надто пізно. Все, що позбавляє вас спокою, просто того не варте. Ваш душевний спокій цінніший за все. І повірте, гроші, які ви позичаєте, рідко повертаються так легко, як пішли, а потім з'являються ці слова. Але якщо ви мій батько чи брат, ви повинні мені допомогти. Саме тоді з'являється емоційний шантаж, змушуючи вас почуватися в пастці, маніпульованим почуттям провини. Ніби відмова на це непрощений гріх, але давайте будемо відвертими, ви не зобов'язані нікого рятувати, навіть якщо це означає втопити себе в процесі. Ваше життя не належить іншим. Якщо ви нещасливі, змініться. Продовження гребти на човні, що тоне, саме по собі не є героїзмом, це самознищення. Нам потрібно усвідомити, що наші дії часто говорять голосніше за слова, і часто ми навіть не усвідомлюємо, що хтось нами користується. Йдеться не про екстремальні ситуації, справжні надзвичайні ситуації, такі як медична криза. Йдеться про постійні послуги, які ніколи не припиняються, виснажуючи ваші заощадження, поки інша людина продовжує жити, ніби нічого не сталося. Найгірше те, що як тільки ваш гаманець спустошиться, шляху назад немає. Ви ще не в тому віці, щоб починати фінансово все спочатку з нуля. Це як їхати звивистою дорогою і втратити дзеркало заднього виду, втрачена можливість, яку ви ніколи не зможете повернути. Тож відкрийте очі. Не благайте про увагу, ласку чи повагу. Якщо хтось з'являється лише тоді, коли йому щось потрібно, запитайте себе, чи це справді любов, чи просто замаскована залежність. Найгірше, що ви можете зробити, це пожертвувати своїм майбутнім заради людей, яким байдуже до вашого, тому що той, хто справді любить вас, ніколи не поставить вас у становище, коли вам доводиться вибирати між власною стабільністю та своєю зручністю. І якщо вони це роблять, вони не заслуговують на ваш час чи ваші зусилля.
Це шокує. Після цілого життя наполегливої праці вам все одно доводиться виправдовуватися, чому ви заслуговуєте на те, щоб насолоджуватися тим, що ви заробили. Ось болісна правда. Ті, хто вас не цінують, не заслуговують на ваш час чи ваші гроші. Навчіться говорити «досить». Не бійтеся бути іншими і понад усе не бійтеся сказати «ні». Пам'ятайте, душевний спокій – це розкіш, яку потрібно захищати. Те, що легко, не завжди правильно. І в цьому випадку правильно захищати те, що ви будували все життя. Життя не чекає, поки ви почнете жити зараз. Не дозволяйте нікому стояти на вашому шляху. Це ваш час насолоджуватися тим, чого ви досягли, а не дивитися, як воно зникає в одну мить. Тож наступного разу, коли хтось прийде до вас із сумною історією та простягнутою рукою, запитайте себе, чи думають вони про моє благополуччя так само, як я про їхнє. І якщо відповідь «ні», то ви вже знаєте, що робити. Йдеться не про те, щоби бути холодним, а про те, щоби бути мудрим. Добро приходить лише тоді, коли ви залишаєте погане позаду, і в цьому випадку поганим є кожен, хто бачить у вас банкомат, а не людину. Досягнення похилого віку має означати мир, чи не так? Після всього, через що ви пройшли, уявіть собі спокійне життя, насолоджуючись плодами своєї праці, нарешті маючи час для себе. Але раптом хтось з'являється і просить вас втрутитися в сімейний конфлікт. Вони хочуть, щоб ви були посередником, щоб залагодити сварку. Ви навіть не починали. Можливо, це син чи дочка, які кажуть вам: «Мамо, тату, вам потрібно поговорити з братом», або «Все погано, чи не можете ви щось зробити?» І не замислюючись, ви кидаєтеся в це, як арбітр на полі бою, яке навіть не ваше. Але щойно ви вступаєте в це, ви раптом опиняєтеся в оцій бурі, якої ви ніколи не очікували. А тепер уявіть собі щось ще болючіше. Ваші діти сперечаються про спадщину вашого будинку. Те місце, яке ви побудували з такими зусиллями, наповнене спогадами та любов'ю, місце, яке для вас є безпечною гаванню, але для них стає не більше, ніж грошима. Битву, яку вони відчайдушно прагнуть виграти. Ви сидите безпорадно, спостерігаючи за тим, що вам дорого. Стаєте джерелом розбрату. Це трагедія, бо навіть коли ви намагаєтеся бути посередником з найкращими намірами, все, що ви робите, це підливаєте паливо у вогонь, даючи їм більше причин продовжувати боротьбу, ще більше віддалятися. Зрештою, ви доходите до болісного усвідомлення. Ви не можете полагодити те, що вже зламано, і найгірше те, що поки ви виснажуєтеся, намагаючись вирішити щось, що не у ваших руках, ціна, яку ви платите, величезна. Ваш душевний спокій, ваше щастя, навіть ваше здоров'я починають руйнуватися. Саме тоді ви отримуєте найсуворіший урок. Ви втрачаєте себе у відчайдушній спробі допомогти. Життя надто коротке, щоб витрачати його на проблеми, які вам не належать. Це той момент, коли ви заслуговуєте поставити себе на перше місце, нарешті знайти мир, за який ви так наполегливо боролися. Якщо хтось просить вас втрутитися в сімейний конфлікт, запитайте себе, чи справді варто ризикувати моїм спокоєм через те, що я не можу контролювати, тому що в глибині душі ви вже знаєте, що не можете врятувати інших, тонучи разом з ними. Життя не полягає в тому, щоб нести чужі битви. Йдеться про захист того, що приносить вам спокій, радість і сенс. Це не егоїзм, це самоповага. Якщо ви вирішите не втручатися, ви нікого не підводите.
Навпаки, ви обираєте себе. Тож наступного разу, коли хтось спробує втягнути вас у сімейну сварку, пам'ятайте, що ви не зобов'язані нести тягар того, що не ваше. Ваше благополуччя важливіше за будь-яку драму, тому що те, заради чого ви працювали, не має ціни. Подумайте двічі. Якщо ви нещасливі, змініться. Спокій безцінний і його ніколи не слід втрачати. Не витрачайте свою енергію на війну, яка вам не належить. Правда може ранити, але вона звільняє вас. Скажіть, що ви не будете в це вплутуватися, і все, ви нікому не винні пояснення. Не погоджуйтесь бути порнографом у грі, яка вам не належить. Спокій – це розкіш, яку ви повинні берегти, бо якщо ви цього не зробите, то опинитеся в ситуації, коли вам ніколи не слід було приймати рішення. Поставте собі на перше місце. Візьміть кермо свого життя в свої руки. Перестаньте просто виживати та почніть жити. Ніколи не ризикуйте своїм спокоєм заради чогось, що вам не підвладне. Тепер давайте поговоримо про щось інше. Люди просять вас чогось ще більш особистого, просячи вас змінити, ким ви є або як ви живете. Що відбувається, коли хтось, ваша дитина, ваш брат або сестра, близький друг, починає просити вас змінити те, як ви живете, ніби ваш час минув, ніби все, що ви пережили, більше не має значення. Це удар прямо в серце, ніби вони кажуть тобі забути, хто ти є, стерти все, що ти створив, ніби тільки тому, що ти старший, все, що ти робиш, якось неправильно. Уяви, що чуєш такі речі, як смітник. Не одягайся так. Ти виглядаєш старим, або досі слухаєш цю застарілу музику, або навіть не говориш так. Ти занадто старий для цього. Вони не просто просять тебе змінити щось дрібне. Вони намагаються позбавити тебе ідентичності, кажучи тобі по-своєму, що все, що тебе визначає, більше не має цінності. І це втрата, яку ніхто ніколи не повинен терпіти, бо замість того, щоб бачити тебе як людину, повну досвіду та мудрості, вони ставляться до тебе як до людини, яку потрібно оновити, щоб вона вписувалася в їхній світ, ніби твої вподобання, твої спогади, речі, які приносять тобі радість, якось неправильні, але насправді вони просять не оновлення. Вони просять тебе стерти собі, з'їсти, відпустити життєво важливу частину того, ким ти є, просто належати до чогось, що навіть тебе не представляє. І ось ключове питання: чому ви повинні змінюватися заради них? А як щодо вашого права бути собою? Насолоджуватись тим, що робить вас щасливими, носити те, що вам подобається, слухати музику, яка повертає вас до найкращих спогадів. Ви досягли того етапу життя, коли все, що вас визначає, має бути відзначено, а не засуджено, не виправлено. І все ж ви чуєте щось на кшталт: «Тату, мамо, час перестати бути таким традиційним». Ви звучите дивно, розслабтеся, змініть ці звички. Не все має бути таким суворим, але вони забувають одне – ці звички є частиною вашої історії. І ваша історія – це те, що ніхто не має права переписувати. Але хто сказав, що бути собою – це гріх? Ніхто не має права вказувати вам, як жити, особливо коли ви прожили достатньо довго, щоб знати, що приносить вам спокій. Свободу, яку ви заслужили роками, не слід обмінювати на просту пропозицію. Найгірше – це якщо ви піддастеся, якщо почнете сумніватися в собі та плисти за течією. Ви, зрештою, втратите свою сутність, зруйнуєте те, що робить вас унікальними, те, що ви будували все життя.
Давайте будемо відвертими. Немає гіршої сліпоти, ніж сліпота людини, яка відмовляється бачити і не бачить, що стоїть за вашими рішеннями. Вони не бачать років зусиль, засвоєних уроків, принесених жертв. Вони не розуміють, що ви заплатили ціну за те, щоб прожити повноцінне життя зі злетами та падіннями, але завжди залишатися вірним собі. Насправді вони просять, навіть якщо не кажуть цього прямо, відмовитися від того, ким ви є, але ви знаєте, що не можете і не повинні цього робити. Пам'ятайте, ваша автентичність – ваш найбільший скарб. Не обмінюйте її ні на що і ні на кого. Йдеться не про невеликі корективи, йдеться про повне відновлення того, ким ви є. І дозвольте мені сказати вам дещо, це рецепт катастрофи, тому що як тільки ви здастеся і почнете змінюватися просто щоб вписатися, те, що ви втратите, може ніколи не повернутися. Немає способу повернути те, чим було пожертвовано. Уявіть, що одного дня ваша дитина дивиться на вас і каже: «Припиніть говорити про це. Це було багато років тому. Просто відпустіть це». Вони не мають уявлення, що потрібно, щоб залишатися вірними собі, стояти твердо, коли всі кажуть вам рухатися далі, змінюватися, не відставати. Найгірше, що може статися, це дозволити цим словам тягнути вас вниз, щоб змусити вас перестати бути собою, просто щоб інші почувалися комфортніше. Чи можете ви уявити собі втрату своєї ідентичності, просто щоб вписатися у шаблон, який ніколи не був вашим? Це було б непотрібним, болісним падінням. Немає нічого гіршого, ніж пожертвувати тим, що приносить вам щастя, лише щоб догодити іншим. Не дозволяйте почуттю провини маніпулювати вами. Це ваше життя, і ви самі вирішуєте, як його прожити. Якщо хтось просить вас змінити щось, що вас визначає, щось, що приносить вам спокій, не робіть цього. Спокій і щастя, які ви побудували, все, що привело вас до цього моменту, коштує набагато більше, ніж будь-яка думка чи пропозиція. Не ставте своє життя на паузу заради когось. Якщо ваші звички, ваш спосіб жити тим, що ви любите, якщо ці речі приносять вам задоволення, ніхто не має права просити вас змінюватися. Життя є зараз, і все, що ви пережили досі, має неоцінену цінність. Не витрачайте свою енергію і не погоджуйтесь на менше, ніж ви заслуговуєте. А якщо хтось просить вас перестати бути собою, просто щоб догодити йому. Пам'ятайте, ваше життя складається з виборів, і найважливіший з них – це вибір залишатися вірним собі. Тепер давайте поговоримо про інший вид прохання. Коли хтось просить вас поставити його почуття вище за ваші власні. Що відбувається, коли хтось, кого ви любите, ваша дитина, ваш брат чи сестра, чи близький друг, вимагає, щоб ви поставили його емоції вище за ваші? Це ніби вони без слів кажуть, що ваше щастя більше не має значення, що оскільки ви старші, ваші почуття та потреби стали другорядними. Уявіть собі, настає час, коли ваші діти кажуть, що ваш вибір порушує їхній спокій, що те, що ви хочете робити, те, що ви відчуваєте, там, це не те, чого вони хочуть. І вони кажуть: не ставте нас у цю ситуацію, тату, мамо, чому ви просто не можете зробити те, що я прошу? Це змусило би мене почуватися краще. Найгірше, що ви можете зробити, це поступитися, тому що насправді вони просять вас відмовитися від себе, забути про власні бажання та потреби, щоб вони могли почуватися спокійніше, ніби ваше життя – це сцена, де вони можуть вирішувати все. Це ніби вони кажуть: забудь про себе. Важливо те, щоб я почувався добре.
Це прямий удар по твоєму щастю, бо поки вони почуваються комфортно у своєму світі, ти зрештою приглушуєш світло власного життя, щоб вони могли сяяти. Не роби цього, бо ніхто не має права просити тебе відкласти те, що дає тобі відчуття задоволення. Хто сказав, що твоє благополуччя має залежати від того, що почуваються інші? Щоразу, коли ти стикаєшся з такими вимогами, це ніби вони кажуть тобі, що ти не заслуговуєш на щастя, що твої власні потреби не мають значення. Вони кажуть: зроби це для мене. Але правда в тому, що якщо ти поступишся, то надто пізно зрозумієш, що шкода вже завдана. Ти пожертвував чимось неймовірно цінним, своїм внутрішнім спокоєм, спокоєм, який ти будував роками, завдяки кожному засвоєному уроку, кожному подоланому виклику. Не погоджуйся на менше, ніж заслуговуєш. Ти не можеш продовжувати жити так, ніби ти другорядний персонаж у чиїсь історії. Уявіть, що хтось каже вам: якщо ви цього не зробите, ви мене скривдите, ви мене розчаруєте. Раптом ви відчуваєте себе в пастці, ніби ваші власні потреби більше не мають значення лише тому, що хтось інший не може впоратися зі своїми емоціями. Не дозволяйте цьому статися, бо зрештою ніхто не має права просити вас перестати бути собою, лише щоб задовольнити емоційні примхи. Ваше життя ваше, і ви завжди повинні пам'ятати, що ви вирішуєте, як його прожити. Ви можете опинитися в ситуації, коли здається неможливим бути собою, не відчуваючи, що ви завдаєте комусь болю. Але дозвольте мені сказати вам ось що: ваше життя не повинно обертатися навколо інших. Це ніби ви постійно чуєте: не змушуйте мене почуватися некомфортно через ваші рішення, і раптом від вас очікують змін, адаптації, жертви всім, ким ви є, лише для того, щоб комусь іншому не довелося мати справу з власним дискомфортом. Але як щодо ваших почуттів? Як щодо вашого благополуччя? Це не егоїзм, це любов до себе. Якщо ви не поважаєте себе, якщо ви не ставите на перше місце свій спокій, хто зробить це за вас? Якщо ви продовжуєте піддаватися очікуванням інших, ви виснажитеся, залишивши позаду все, що заряджає вас енергією, все, що змушує вас почуватися живими. І найгірше те, що ви втрачаєте єдиний і неповторний шанс бути по-справжньому щасливим, тому що ви ставите себе на друге місце, щоб інші могли сяяти. Ви, зрештою, приглушуєте власне світло, стаючи лише спостерігачем у власному житті, поки інші вирішують, як вам жити, що робити і навіть як ви повинні почуватися. Не дозволяйте собі цього, бо ви точно знаєте, що відбувається, коли хтось вимагає від вас забагато. Ви застрягаєте в їхніх очікуваннях, і правда в тому, що зараз цього не можна дозволити, як ніколи раніше. Ваше життя має керуватися тим, що змушує вас почуватися добре, тим, що приносить вам спокій. Не погоджуйтесь на менше, ніж ви заслуговуєте. Настав час поставити собі на перше місце. Перестаньте бути в'язнем того, чого від вас хочуть інші. Перестаньте робити щось лише для того, щоб не розчарувати їх. А якщо хтось просить вас поставити його щастя вище за ваше власне, зупиніться і скажіть «досить», бо ваше щастя, ваш спокій і ваш вибір мають величезну цінність. Не витрачайте час на спроби змінити правду, якою би болючою вона не була. Правда полягає в наступному. Коли хтось не поважає ваших почуттів, це явний знак того, що вам потрібно провести межу. Бо, зрештою, єдина людина, яка має право вирішувати, як ви живете своїм життям, це ви самі.
Якщо ви нещасливі, якщо ви не в мирі, якщо ви не живете відповідно до того, що вас задовольняє, тоді час змінюватися. Життя єдине і неповторне. Не витрачайте його на драму чи спроби виправдати очікування інших людей. Якщо хтось просить вас жити для нього, а не для себе, пам'ятайте, що це не те, чого ви заслуговуєте на цьому етапі життя. Мир і благополуччя мають бути пріоритетом. Ви не можете дозволити іншим втягувати вас у свої конфлікти, просити вас взяти на себе відповідальність, яка вам не належить, або грати в ігри з вашою добротою та щедрістю, бо роблячи це, ви не просто жертвуєте своїм часом та енергією, ви також віддаєте свій психічний та емоційний спокій. Навчитися говорити «ні» не егоїстично. Це спосіб захистити те, над чим ви так наполегливо працювали, щоб побудувати свій мир і своє щастя. Завжди пам'ятайте, що ваше життя належить вам, і тільки ви можете вирішувати, як його прожити. Не дозволяйте нікому красти найцінніше – ваш спокій. Зараз саме час розставити пріоритети, встановити здорові межі та насолоджуватися цим важливим розділом життя сповна. І ось ми дійшли до кінця. Я хочу почути ваш голос, який із цих моментів найбільше вас вразив, чи переживали ви щось подібне, чи зробили ви або хтось із ваших близьких щось, щоб змінити цю реальність. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути на значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!